So don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. La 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 la. Don't leave me alone. I know it's reckless, but I don't care. You're dangerously close and I keep going on.
Приїхало трішки допомоги нам. Дуже велике дякуємо. Гаврилович, Галина Федорівна. Ви просто супер. Дякуємо за підтримку. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Позаду мене знаходиться наша ремсвинка, наша кнопа, яка вже пройшла всі процедури і готова до парування. Має чудові форми, чудову вагову кондицію, яка якраз потрібна для того, щоб її запліднити в цей період. Зафіксовані вже, получаються, цикли охоти, і це відбувається чітко. Через кожні 18-20 днів приходить вона в охоту. І таким чином ми весь цей процес контролюємо і будемо її запускати в роботу. Це все діло ми робимо за допомогою хряків, які у нас в господарстві знаходяться, Петренчик і Дюрок, від яких я беру сім'я, запліднюю своїх всіх свиноматок, ну і також трішки ще реалізовуємо сім'я. Робиться це для стабілізації охоти і для того, щоб зафіксувати цикл охоти у свиноматки. Першу охоту пропускаємо і далі спостерігаємо і контролюємо весь цей процес. Тим паче, що перша охота може бути нестабільною і дуже з невеликою кількістю яйцеклітин, які вийдуть у свиноматки, які будуть готові до запліднення. І тобто, ну, ми можемо отримати негативний результат, можемо отримати невелику кількість поросят. Ну, це не, як скажемо, не обов'язково, ну, але краще пропустити весь цей процес, зафіксувати. І якщо свинка через 18-20 днів прийшла знову в охоту, о, все чудово, все працює, процес відбувається як потрібно, і ми її запускаємо вже в роботу. Наші хлопці Тімон і Пумба. Наш Дюрок, наш Пумба і наш Петренчик, наш Тімон.
Ось такі хлопці, які працюють і від яких можна замовити сім'я. Результат нашої праці з Тімоном. Людина замовляла сім'я, Максим, в якого теж є канал «Все з нуля» на Ютубі, який теж переїхав на нове місце і розпочав все з нуля. І замовляв у нас сім'я від нашого Тімончика. І ось такі результати.
От такий результат, Сергій Васильович, після вашого петренчика. Дякую вам за якісну спермодозу від каналу «Все з нуля».
Під відео залишу координати, де можна замовити сім'я. Сім'я продається в Умані в Ава-маркеті, який знаходиться на центральному ринку біля платної автостоянки. Там є бутік Ава-маркет, там можна придбати не тільки сім'я, а премікси, сорбенти, підкислювач, сухе молоко. Залишу координати дружини. Займається продажами дружина Іра. І звертаєтеся, пишете на Viber і замовляєте, що вам потрібно. Сухе молоко від 1 кг відправляють. Ну і сім'я, петренчик і дюрок. Значить, відправки відбуваються після 15 години дня. Це враховуйте, тому що поруч відділення нової пошти немає. І, ну, не будуть люди за кожним замовленням. Прийшло на Viber замовлення, зачинили магазин, побігли чи поїхали, <laughs> відправили той кілограм сухого молока. Ні, збираються замовлення під кінець робочого дня, все, зачиняється магазин, і люди йдуть на нову пошту і роблять всі відправки. Тобто, ну, це трішки враховуйте, не буде такого, що ви зранку замовили і вам зранку відправляють уже відразу ваше замовлення. Наша кнопа. Провели вчора повторну вакцинацію від парвовіруса. Все, будемо запускати її в роботу. Якраз сьогодні вон червоніє петля, тобто приходить вона знову в охоту. І цикл у неї чітко зараз уже працює, тобто кожні 18-20 днів вона приходить в охоту. Ну, прямо все чудово. Так що якраз вчора зробили повторну вакцинацію, зараз покажу чим. І вона в загулі, ну, розпочинає процес цей. І виходить, що через 14 днів її можна запліднювати. Ну, якраз вийде, що пройде цикл ще один 18-20 днів і все, запускаємо її в роботу. Наша кнопа, треба було назвати не кнопа, а кучеряшка. <laughs> Така прямо в неї шевелюра, <laughs> зачіска прям.
Ну, в дитинстві не була вона такою, а зараз <clears throat> стала прям такою модною, з такою зачіскою. Значить, використовую вакцину цього разу, спробую ось. До цього я використовував вакцину Parvoruvax. Зараз використовую ось Суїмун Parvo плюс Ері. Хочу спробувати таку вакцину, тому що по вакцині Parvoruvax, ну, є деякі запитання в мене. Тобто спробуємо цього разу іншу вакцину і подивимося на результат. Писали мені в коментарях, що ця вакцина також показує не дуже позитивні результати. Ну, але спробуємо, тому що хороша вакцина Erisen Parvo або, получається, Porcilios Parvo. Ну, немає там вакцин в ось таких ємкостях. Там вакцини мінімум 10 доз, на мінімум на 10 свиноматок. І тобто брати вакцину на одну свинку, а інші 9 доз, ну, викидати, ну, якось <laughs> трішки воно це задорого. Тут вакцин, виходить, 10 мл, тут на 5 свиноматок. У мене якраз потрібно було лисицю проводити ревакцинацію, і ось ремонтна свинка. Ну, тобто я дві дози використав, а все інше йде в утилізацію. Ну, а хороші вакцини, вони не випускаються в таких маленьких дозах і, ну, що поробиш. Працюємо з тим, що є. В подальшому, якщо буде змога, то, звісно, будемо намагатися використовувати більш якісні вакцини. Наша лисичка з поросятками, які вже готуються до відлучки. Все, через 2 дні будемо відлучати. Поросята залишаються на цьому ж місці, а лисицю переводимо у відділ очікування. А щоб її туди перевести, потрібно звідти забрати деяку кількість свиноматок. Ну, не деяку, хоча б одну. У нас слідуюча до опоросу йде Міла. І от її ми переведемо ось в цю кліточку. Готуємо зараз клітку, почистив, продезінфікував. Сьогодні будемо проводити побілку вапном свіжегашеним.
Свіже гашене вапно. І тільки з таким працюємо.
Ну, тобто готуємось, займаємося самою такою гидотною роботою. Не люблю я цю справу. Це, ну, така нудна і, ну, дуже така <laughs> тривала і нудна праця. Оце чистка загонів. Поросятка виглядають чудово. Сьогодні їм 33-й день. Відлучку будемо робити в 35 днів, хоча вже вони споживають дуже добре предстартерний корм.
Ну, можна вже відлучати, але я ж кажу, з місцем трошки оці моменти потрібно ще день-два потримати. Хоча лисичка наша вже в такому стані, що потрібно було б її і забрати від поросяток. Дуже схудла, відпрацювала прямо чудово, молочність супер, поросята виглядають супер. Ну, а вона, звісно, що, незважаючи на те, що споживала дуже велику кількість, в пік годівлі вона з'їдала більше 11 кг корму з легкістю, нічого не залишала. Ну, але все віддавала поросяткам. Ну і це видно, результат видно. Ну, вже в день відлучки проведемо зважування і подивимося, що ми будемо мати в 35 днів. Ну, але на вигляд поросята просто ось наш Арні, майбутній хрячок. Є трішки меншенькі, тут їх парочка. Ну, це ті поросятка, які знаходяться на останніх сосках у свиноматки. Вони трішки менші. Ну, а в основному, звісно, так, група виглядає чудово. Так що дуже-дуже сподобалась мені лисиця, як відпрацювала. Шелудьківська дворова <laughs> рулить. Предстарт готую я сам на основі БМВК 30%. Ну, он як вилягся в корито. <laughs> Дай покажи, що в нас там, чим ми вас годуємо. Ну ось. Предстартерний корм, який вони вже дуже чудово споживають, який я розпочинаю давати з 10-го дня потрішки. Там є два види їх: суперпредстарт і предстарт. Під відео залишу я посилання. Є в мене відео на цю тему, де я розповідаю, де показую рецепти. Кому цікаво, хто ще не бачив, можете зайти і подивитися. Ну а також в переривах між основною роботою продовжуємо займатися садком, обробляємо наші деревця. Також наш ягідник, малинка, потім смородина і порічка, і наша полуниця. Ну, з полуницею ще трішки треба попрацювати. Виноград також не залишили без уваги.
Ну і квітничок довели до ладу. Цим питанням займалась дружина. Вона тут наводила марафет. Так, все, завершили вранішнє порання по господарству. Перейшли в кормоцех і сьогодні будемо працювати тут. Так як маємо ось пусті ємності під <laughs> корма, скажімо так, практично під віник. Зранку одали все, що було, все. Зараз будемо поповнювати запаси корма. Так що запускаємо наше обладнання і трішки попрацюємо. З таким обладнанням це займає дуже небагато часу, 2 години і все. І в нас на цілий тиждень є заготовлено корма для різних груп поросят, для свиноматок, для курей. Тобто один день, такий один день, я ж кажу, 2 годинки витрачаємо для того, щоб заготовити повністю корм на цілий тиждень. Вперед до справи, тому що нас на сьогодні чекає ще кліточка для опоросу, потрібно її побілити вапном, і завтра будемо робити рокіровки. А на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.
You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in a deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need.